Добрий день, шановні учні! Я пропоную вашій увазі відео, як же ж працювати у програмі LEGO Digital Designer. Отже, ми запускаємо нашу програму. Вона відкривається, чекаємо трішечки. Зараз вона завантажиться. І коли вона завантажується, то перед вами відкривається вікно, в якому є три таких вкладки. Отже, перша вкладочка Digital Designer. Це якраз та вкладка, в якій ми сьогодні будемо вчитися працювати. Тут зібрані всі деталі, які випускалися LEGO від Bionicle до Star Wars. Далі друга вкладка, тут у нас версія Mindstorm, тобто це для робототехніки. І третя вкладка, це у нас дуже цікава теж така вкладка. Тут ми можемо створити з вами об'єкт, а потім його за власним задумом розфарбувати, тобто створити свої унікальні цеглинки. Але ми повертаємось з вами до першої вкладки і будемо саме в ній сьогодні вчитися працювати. Для того, щоб тут відкрити новий файл, ми натискаємо ось на цю кнопку «Створення нового файлу». І перед вами відкривається пластинка, на якій ми і будемо збирати свої об'єкти. Її можна збільшувати, зменшувати за допомогою коліщатка миші. Також, натиснувши праву кнопку, тримаючи її, ми можемо покрутити цю площину, цю пластину. Це ж саме ми можемо зробити за допомогою ось таких стрілочок, покрутити вліво-вправо, нахилити в одну сторону, в іншу. Ну, а тепер розглянемо з лівої сторони. У нас є панель з деталями LEGO. Тобто якраз тут ми можемо побачити всі деталі, які випускалися. Як ви бачите, вони розібрані на такі групи, об'єднані. І щоб розглянути кожну групу, нам достатньо на неї натиснути. І ось у нас всі деталі певної групи. Тобто ось тут різноманітні цеглинки, різні за розміром, тобто їх тут ціла купа. Щоб згорнути назад цю групу, ось внизу є такий інструмент, кнопка натискаємо, і воно згортається назад. От якщо натиснути, наприклад, ось двері, ми тут можемо не тільки двері побачити, а й вікна побачити, ще додаткові деталі, які можна використати в своїх об'єктах, в своїх фігурках, які ви будете створювати. Давайте подивимось, чоловічок цікавий, тут теж дуже багато деталей, тут всі частини, які коли-небудь випускалися для чоловічків. Тут і окуляри, і капелюхи, і голови різноманітні, і тулуб, і ноги майже в самому низі внизу, і кепки, і шапки, і волосся. Ну, все, що можна і в руки вкласти нашому чоловічку, ось тільки ось ноги. Тобто тут дуже-дуже багато різноманітних деталей. А тепер давайте з вами розглянемо, а як же ж працювати з цими деталями, з цими цеглинками. Для цього у нас вгорі з вами є інструменти. Перший інструмент – стрілочка, це якраз для вибору цеглинки і встановлення її на нашій пластині. Тобто давайте з вами, наприклад, оберемо ось тут цеглинку і встановимо її на нашій площині. Наприклад, ось таку цеглинку. Тобто обрали її, натиснули, вона встановилася. Коли встановлюється, вона, як ви бачите, засвічується, да? Тобто таким чином виділяється вона. Обрали якусь іншу ще теж, встановили її в іншому місці. Зверніть увагу, що коли ми її ще не встановили, то у нас є 4 такі кнопки зі стрілками, які є у вас на клавіатурі. За допомогою цих стрілок на клавіатурі ви можете повертати свою детальку так, як вам потрібно, і потім тільки її встановлювати. Ми можемо поставити зверху, наприклад, додати нашу цеглинку. Тобто, таким чином ми обираємо, додаємо всі цеглинки, всі частинки до нашої пластини. Далі другий інструмент, який допомагає нам клонувати, тобто копіювати нам певні деталі. Наприклад, ви встановили деталь раніше десь, щоб її потім не шукати, ви просто можете її клонувати. Тобто обираємо цей інструмент, натискаємо на деталь, і ось у нас з'являється друга така ж сама. Ми її можемо встановити. Знову ж таки, якщо потрібно, можемо одразу повернути її. Далі, наступний інструмент, який у нас тут є, це обертання. Це інструмент, який допомагає обертати частини, які можуть обертатися. Отже, давайте це ми розглянемо з вами на прикладі чоловічка. Обираємо чоловічка, давайте його створимо, ось ноги оберемо йому, додаємо. Так, тепер нам треба тулуб, ось нижче у нас іде. Так, ось такий, наприклад, є. Тепер нам потрібна голова, це треба вгору піднятись. Оберемо її таку з посмішкою. Давайте ось такий є. Ну і додамо йому волосся, щоб було так.
Щось не хоче вдягатись наше. Ось, є, вдяглося. Так, отже, ми ось з вами отримали от такого чоловічка. Можемо покрутити, розглянути. Як же ж працює цей інструмент? Отже, обираємо цей інструмент обертання. І, наприклад, ми зараз зробимо, щоб наша людинка йшла або бігла. Тобто ось ми натискаємо ногу одну, і ми її, з'являється таке у нас, як годинничок, да, такий, і ми можемо ось таким чином повертати. Ось у нас піднялася ніжка. Давайте повернемо другу ніжку, ми теж її повернемо, тільки тепер в іншому напрямку. Ось у нас людина нібито іде. Да? Таким же самим чином ми можемо з вами і руку повернути. У нас весь чоловічок повернувся, не тільки рука, а він весь повернувся. Поставимо його назад, оберемо саме руку, щоб у нас тільки рука повернута. Що ж у нас чоловік повертається, а не рука? Зараз. Ось тепер рука повернеться, да. Так, ось ми її назад трішечки, що нібито він іде у нас і махає руками. Є. Таким же самим чином ми можемо і долоньки йому повернути, також ми можемо і обличчя його повернути, що він повернувся і дивиться там в якусь сторону. Да? Тобто ми можемо таким чином повертати деталі. Далі, наступний інструмент у нас – це зчеплення. Давайте з вами подивимося, що ж ми можемо як щепляти. Наприклад, ми оберемо ось балку, таку побільше оберемо, наприклад, ось цю. Я її одразу поверну. Ось бачите, стрілочками можу повертати так, як мені потрібно. Ось я її поклала, мені покласти її треба. Скопіюю, додам ще таку, другу і ще третю. Так, і тепер ми їх зчепимо з вами. Зчепимо ми за допомогою втулок. Тут є втулки, ось втулки такі ось. Натискаю, додаю її, теж мені треба повернути, щоб вона у нас, зараз, хвилиночку. Так, ось таким чином є. І тепер сюди ми чіпляємо і ще одну втулку я от сюди додам.
Треба, щоб вона встала у нас. Іноді може не так спрацьовувати. Зараз ще раз спробуємо. Та ну що ж не хоче спрацьовувати вона? Не хоче повертатися. Так. Та у нас одразу зробила, ця повертається, але не так, як нам потрібно з вами, да? Мені треба її ж поставити всередину. Та що ж вона не хоче ніяк повертатись, щоб я її могла вставити. Різні боки, тільки не так, як мені потрібно. О, нарешті. Так, ось ми її сюди додаємо і тепер додаємо О. Ось таким чином ми з вами з'єднали три балки. Але, наприклад, мені треба цю верхню балку з'єднати з цією. Тобто треба, щоб воно так повернулося і ось тут з'єдналося. Да? Для цього ми вісь, по-перше, додамо сюди. Знову воно не так, як мені потрібно, повертається. О, є. Є, додали вісь. І тепер мені треба їх розвернути сюди. Отже, беру теж оберт, обираю деталь і її повертаю. Так, тепер ось тут поверну, ще, мабуть, ближче. І тепер мені треба їх об'єднати. Ось цю і ось цю. І ось вони в мене з'єднались. Подивіться. Тобто ми використали два інструменти – обертання і зчеплення. І ось ми з'єднали ці три балки ось таким чином. Так, далі, наступне. У нас тут з вами є ще такий інструмент, який допомагає згинати певні частини. Але не всі, зрозуміло, можна. Давайте подивимось, які ми можемо згинати. Подивіться, ось є така труба, наприклад.
Ось вона, ми її додали. Тепер обираємо цей інструмент, обираємо частину труби і під'єднуємо до нашої цеглинки. Ось раз під'єднали і другу обираємо, наприклад, ось до цієї давайте приєднаємо. Ось ми з вами приєднали дві частини за допомогою такої труби. Такі інструменти ми можемо побачити і ось в цій групі. Зверніть увагу, що біля кожного такого інструмента знаходиться така петелька. Тобто ця петелька показує, що їх можна згинати. Давай, наприклад, давайте ми додамо ось таку ціпок такий. Обираємо інструмент згинання, згину і з'єднуємо раз і другу частинку. Ось ми так можемо ще з'єднати такий ціпок. Наступний інструмент у нас з вами – це розфарбовування. Тобто ми можемо своїм цеглинкам поміняти кольори. Наприклад, ось я обираю цеглинку і ось кольори, які я можу для неї обрати. Цеглинка і колір, який я можу обрати. Тут навіть можна обрати прозорий, ось такий є. Можемо зробити прозорими наші цеглинки. Наступний інструмент, зверніть, що зараз станеться. Я обрала інструмент і натискаю на цеглинку. І вона зникає. Тобто цей інструмент допомагає нам зробити їх невидимими. І зверніть увагу, з правої сторони з'явився такий чоловічок, який закрив оченята, тобто показує, що я не бачу. Тобто ми таким чином з вами можемо зрозуміти, що тут є деталі, які приховані. Для того, щоб вони з'явилися, нам треба натиснути на цього чоловічка, і вони з'являться назад. І останній інструмент, я думаю, всі ви здогадалися, якщо нам потрібно прибрати якусь непотрібну нам деталь. Тобто ми натискаємо на неї, і вона зникає. Якщо, наприклад, ви прибрали те, що не потрібно, або якийсь крок не той зробили, то для цього у вас є дві стрілки – повернення назад або, знову ж таки, вперед перейти. Тобто, в будь-який момент ви все можете змінити. Отже, ось ми з вами розібрали цю панель інструментів, але подивіться, з правої сторони у нас ще є три кнопки. Давайте їх ще розглянемо. Подивіться, сама крайня – це кнопка, яка допомагає створити інструкцію складання вашого об'єкта. Ось завантажується інструкція, ми бачимо, у нас тут 7 кроків. Натискаємо на трикутничок і бачимо, що за чим і як тут створювалось, які частини обирались, як воно між собою об'єднувалось. Тобто ми можемо побачити всі деталі, всі частини нашої конструкції. Крім того, ми можемо всі ці деталі нашої конструкції розташувати на певному фоні, наприклад, у стелі, або ось у нас земна куля, гори потрапити, або у воду, І ще є четвертий фон – це у космос. Також ми можемо з вами зробити так, що наші деталі зараз розлетяться всі. А потім через певний час вони почнуть знову об'єднуватися, назад повертатися. Ось вони повертаються назад, з'єднуються знову. Крім того, ми можемо зробити скріншот екрану і зробити фото вашого малюнка, вашої роботи на пам'ять. Наприклад, ось на робочому столі я збережу, треба дати ім'я і натиснути «Зберегти». Повертаємось назад. І останнє, що треба нам вміти робити, нам треба вміти зберігати свої роботи. Для цього у нас з вами є ось така дискетка. Натискаючи на неї, відкривається вікно, в якому ви повинні обрати місце збереження вашого файлу, дати йому ім'я і натиснути «Зберегти». І якщо я закрию зараз програму, то я бачу, що ось на робочому столі в мене збереглося ось скріншот нашої роботи, ось те, що ми з вами створили. І також ось в мене зберігся цей файл, і я його можу в будь-який момент відкрити і продовжити роботу з ним, щось відредагувати, щось змінити, якщо потрібно, щось додати можливо. Тобто ми можемо далі продовжити з ним працювати. Ось так працювати, тобто перші кроки в цій програмі. Але я впевнена, що ви їх зробите тут набагато більше цих кроків, тому що це дуже цікаво, і ви дуже креативні діти, і тому я думаю, що вам сподобається ця гра, і будете до неї повертатися і працювати. А я б хотіла побачити ваші роботи, побачити ті об'єкти, які ви тут створили. Тому я вам дякую за увагу. До побачення!